Виховання з довірою, емоції без сорому. Кожен з нас стикався з тим моментом, коли дитина плаче або сердиться, а ми не знаємо, як правильно реагувати. Сьогодні ми поговоримо про щось дуже важливе, як допомогти нашим дітям зрозуміти себе, не відчуваючи при цьому сорому. Ми дізнаємося, чому, коли ми пояснюємо, замість того, щоб соромити, дитина вчиться розуміти себе і правила, а також довіряти батькам. Це про справжню емоційну подорож, де ми їхні найкращі провідники. Дорослі кажуть: мене не хвилює, що ти хочеш. Роби те, що кажу. Іноді дитині не треба давати вибору, наприклад, у питанні йти чи не йти до школи. Просто це треба правильно сформулювати без агресії та звинувачень. Краще сказати: я розумію, що ти не хочеш цього робити, але ходити в школу – це обов'язок кожної дитини і її батьків. Ти ж знаєш, якщо не виконувати обов'язків, то наступає відповідальність. Не рухай, розіб'єш, не чіпай, поламаєш. Якщо ви часто це повторюватиме, дитина стане невпевненою в собі та скутою. Коли щось розбивається, не потрібно кричати, адже в таких ситуаціях формуються навички розв'язувати конфлікти. Краще попередьте. Обережно із вазою, вона може впасти та розбитися, поранити тебе або інших. Крім того, вона є цінною для мене. Як тобі не соромно? Ця фраза відображає наш сором, бо ви не впорались зі своїми обов'язками, щось не пояснили. Цю фразу треба говорити собі, а не присоромлювати дитину. Краще змінити на «мені неприємно, коли ти так поводишся», і пояснити причину. Або «не плач, ти вже дорослий». Плач – це сигнал тривоги, що мені потрібна допомога. Забороняти плакати дитині не можна, як і не варто говорити їй, що вона доросла, оскільки дорослі плачуть. Щоб дитина заспокоїлась, і створіть умови, у яких вона заспокоїться. Почати можна так. Я бачу, що ти плачеш і засмучена або засмучений. Розкажи мені, що сталося. Я можу допомогти?
Наша розмова добігає кінця. Я хочу, щоб ви забрали з собою одну ключову думку виховання. Це не про покарання, а про зв'язок. Пам'ятайте, що ваші слова мають неймовірну силу. Пояснюйте, а не соромте, і ви побачите, як міцнішатиме ваша довіра. Ваша дитина не просто запам'ятає правила, вона навчиться розуміти свої почуття. Дякую за увагу і нехай ваші серця будуть наповнені терпінням і любов'ю.